Продовжуємо розбирати нову лінійку відеокарт NVIDIA R T X чотири тисячі. В минулому відео ми протестували топ цієї серії сорок дев'яносто. Сьогодні ж руки дійшли по зрозумілим всім причинам і до молодшої на даний момент відеокарти сорок вісімдесят. Не будемо тягнути кота за хвіст, зарядіть павербанки, запаліть свічки чи вимкніть ліхтарики і заваріть чай, щоб зігрітись. Ми починаємо. Всім привіт! Ви на каналі GECID точка com. В огляді R T X сорок дев'яносто ми вже розказували про нову архітектуру Ada Lovelace, котра лягла в основу всієї лінійки чотиритисячних відеокарт. Коротенько нагадаємо про неї. Усі новинки побудовані на чотирьохнанометровому техпроцесі, що дозволило кількісно і якісно наростити складову їх графічних процесорів. Серед багатьох удосконалень в першу чергу необхідно виділити третє покоління R T та четверте тензорних ядер. Також збільшився об'єм кешу ель два до дев'яноста шести мегабайт. В свою чергу це дало змогу суттєво прокачати програмні фішки, а саме топову на даний момент технологію D L S S до версії три нуль. Хоча ресурсів системи все ще потрібно досить багато. Завдяки революційному генератору кадрів нові відеокарти здатні покрити герцовку більшості сучасних ігрових моніторів. Також в ей ді ей було прокачано роботу кодувальників N V E N C, додали апаратну підтримку ей ві один, котрий на п'ятдесят відсотків випереджає старенький ейч двісті шістдесят чотири. Поки що не всі програми підтримують його, але надіємось, це лише питання часу. По інтерфейсах у топових карток все ідентично. Ми можемо розраховувати на підтримку P C I Express чотири нуль і стандартний набір з одного ейч ді ем ай два один ей і трьох DisplayPort один чотири ей. Це в загальному по всій лінійці. А що ж отримала від нової архітектури саме GeForce R T X сорок вісімдесят? Похвалитися великими м'язами, як старший брат ей ді сто три не може, хоча його арсенал також досить солідний. Маємо сорок шість мільйонів транзисторів, котрі стали основою для дев'яти тисяч сімсот двадцяти восьми куда ядер, трьохсот чотирьох текстурних і ста дванадцяти растрових блоків. Також у цей технологічний котел закинули триста чотири тензорних ядер четвертого та сімдесят шість ар ті ядер третього покоління. І вся ця надпотужна краса працює на базовій частоті дві тисячі двісті п'ять мегагерц. В пару до джі пі ю поставили шістнадцять гігабайт все тієї ж джі ді ді ар шість ікс пам'яті. Вони підключені по шині двісті п'ятдесят шість біт з пропускною здатністю сімсот сімнадцять гігабайт на секунду. Що ж, маючи такі вихідні характеристики, ми очікуємо отримати продуктивність щонайменше на рівні тридцять дев'яносто Ti. Проте це все теорія і слова. А от що дійсно покаже всю міць R T X сорок вісімдесят, так це наші всебічні тести. У їхньому проведенні нам допомогли друзі з інтернет-магазину TELEMART точка U A. Тут вас зустрінуть доволі адекватні ціни на комплектуючі і великий асортимент товарів. Є навіть потрібні всім безперебійні джерела живлення. До того ж зараз триває святковий розпродаж, щоб вигідно придбати подарунки, і є купа новорічних акцій від різних вендорів. Всі посилання шукайте в описі до відео.
Першою зайняла місце відеокарти у нашому стенді R T X сорок вісімдесят у виконанні Palit GameRock O C. Візуально від флагмана цієї ж серії вона нічим не відрізняється. Маємо такий же фірмовий дизайн та ефективне охолодження. Пасивною частиною останнього є масивний радіатор, котрий побудований на основі камери випаровування, яка контактує з шести і восьми міліметровими тепловими трубками. За активну сторону охолодження відповідають три вентилятора Gale Hunter з аеродинамічними закінченнями лопатей, які дозволяють сконцентрувати потік повітря на найважливіших компонентах. Металевий бекплейт не тільки надає необхідну жорсткість конструкції, але завдяки декоративним отворам забезпечує постійний притік холодного повітря. Друкована плата новинки у виконанні Palit практично сестра-близнюк старшої R T X сорок дев'яносто. Різниця тільки у кількості розпаяних двохгігабайтних чіпів, посадкового місця самого G P U і ланцюгів живлення. Що по температурам, спитаєте ви нас? Ми вам люб'язно відповімо. Відомий своєю суворістю тест FurMark зміг прогріти пам'ять новинки до п'ятдесяти восьми градусів, а графічний процесор до шістдесяти шести. При цьому показник Hotspot відрізнявся на одинадцять градусів, що є нормальним значенням. В іграх ми спостерігали ще більш комфортні температури, що й не дивно, враховуючи менший рівень навантаження. Ну що ж, про героїню тесту поговорили, час назвати її опонентів. Для повноти картини ми, звісно ж, взяли R T X сорок дев'яносто. Про так звану паперову різницю у потужності їхніх G P U було сказано раніше. А зовсім скоро ми дізнаємося, як це вплинуло на продуктивність. Огляд флагмана є у нас на каналі, посилання можете знайти в описі під відео. Ще було б цікаво порівняти новинку з топом попередньої серії R T X тридцять дев'яносто Ti. Ця недосяжна мрія багатьох геймерів також брала участь у спарингу з R T X сорок дев'яносто, тож цілком логічно, що з тих пір її характеристики не змінились. А хто забув, самі головні з них для зручності вивели на екран. Не могли ми оминути увагою і звичайну R T X тридцять вісімдесят на десять гігабайт відеопам'яті. Вона займає таке ж саме місце у попередній серії, як і героїня відео у новій. Так, існує ще тридцять вісімдесят на дванадцять гігабайт, але вона не така розповсюджена. Ми ж обрали варіант, котрий має на борту вісім тисяч сімсот чотири куда ядра, двісті сімдесят два тензорних і шістдесят вісім R T блоків. Робоча частота G P U складає одна тисяча чотириста сорок мегагерц, а відеопам'ять формату G D D R шість X працює по трьохсотдвадцятибітній шині з пропускною здатністю сімсот шістдесят цілих три десятих гігабайти на секунду. Оскільки з червоного табору у нас на руках поки що є лише R X шість дев'ятсот X T, ми вдалися до певних маніпуляцій. А саме розігнали цю картку майже до рівня шістдесят дев'ять п'ятдесят X T. З одного боку, це дало нам змогу зімітувати потужність більш реального опонента для R T X сорок вісімдесят, а з іншого, багатостраждальна представниця A M D отримала другий шанс реабілітуватися після доволі болючої зустрічі з R T X сорок дев'яносто.
Але перш ніж переходити до тестів, нагадаємо, на чому ми тестували відеокарти. Основою нашого стенду стала одна з топових материнських плат ASRock X шістсот сімдесят і Taichi. Вона без зайвих емоцій та умовлянь потоваришувала з флагманським шістнадцятиядерним процесором Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Йому в допомогу встановили тридцятидвохгіговий кіт від G-Skill Trident зет п'ять Neo ді ді ар п'ять шість тисяч з доволі низькими таймінгами сі ель тридцять. Охолоджувати наші шістнадцять ядер на тридцять два потоки покоління Zen чотири довірили водянці Be Quiet Pure Loop два еф ікс на триста шістдесят міліметрів. Систему, бенчмарки та ігри залили на швидкісний ен ві ем і ес ес ді Kingston ен ві два на п'ятсот гігабайт. Живити наші комплектуючі буде кіловатний Seasonic Prime джі ікс тисяча, тихий, надійний, з відчутним запасом потужності. Ну а встановили всі обрані компоненти в стильний і добре провітрюваний корпус Be Quiet Silent Base вісімсот два Window Black. Так, нічого не забули? Тоді переходимо до тестів. Традиційно почнемо із синтетики. Як і у минулому відео про R T X сорок дев'яносто, перший бенчмарк задав тон усьому подальшому порівнянню. В три ді Mark Port Royale новинка набрала вісімнадцять тисяч чотириста двадцять два бали за показником Graphics Score, що на тридцять відсотків менше за результати флагмана зелених. тридцять дев'яносто Ti виступила впевненим середняком, відставши від новинки майже на двадцять п'ять відсотків. А в ролі аутсайдерів опинились R T X тридцять вісімдесят та R X шість дев'ятсот X T. Вони відстали на п'ятдесят сім і сімдесят вісім відсотків відповідно. Як і у порівнянні з сорок дев'яносто, червону картку не рятує розгін. Чого не скажеш про три ді Mark Time Spy. У цьому тесті R X шість дев'ятсот вдихнула свіжого повітря та взяла і виступила на рівні тридцять дев'яносто Ti. Але цього виявилося недостатньо, щоб конкурувати з R T X сорок вісімдесят. Перевага останньої склала майже тридцять вісім відсотків. Вище згаданий топ трьохтисячної серії отримав впевнену бронзу, не дотягнувши до новинки тридцять три відсотки. Стабільно високий результат у сорок дев'яносто. Флагман очікувано перегнав сорок вісімдесят на дванадцять відсотків. Ну а останнє місце залишилося за тридцять вісімдесят, котру новинка випередила майже на шістдесят три відсотки. три ді Mark Wildlife Extreme підтримав свого колегу по цеху і роздав аналогічні призові місця усім нашим піддослідним. Першу щаблину одноосібно зайняла R T X сорок дев'яносто. За нею з комфортом розмістилася R T X сорок вісімдесят, відстаючи на тридцять відсотків від першого місця. Третє ж забронювала тридцять дев'яносто Ti, дозволивши новинці випередити себе на двадцять шість відсотків. R X шість дев'ятсот зуміла зберегти свою перевагу на тридцять вісімдесят, відправивши її на лаву запасних, тобто останнє місце.
У Blender Benchmark найкраще себе показав табір зелених. R T X сорок дев'яносто перегнала новинку на двадцять чотири відсотки за всіма показниками. тридцять дев'яносто Ti показала себе на двадцять п'ять — п'ятдесят шість відсотків гірше за сорок вісімдесят. Майже вдвічі від неї відстала і старенька тридцять вісімдесят. Ну а представницю A M D у цьому тесті вже традиційно переслідують якісь фантоми та аномалії. Бо R T X сорок вісімдесят виявилася кращою за неї майже у п'ять разів. Офіційно через відсутність CUDA та R T ядер, але певно через стрес від попереднього тесту, R X шістдесят дев'ятсот X T не брала участі у перегонах V-Ray Benchmark. Першою до фінішу прийшла R T X сорок дев'яносто, котра випередила свою молодшу сестру на двадцять шість відсотків за показником G P U CUDA і тридцять відсотків за G P U R T. тридцять дев'яносто Ti стабільно третя з відставанням у тридцять сім — сорок чотири відсотки за всіма показниками. Замкнула четвірку учасників звичайна тридцять вісімдесят. Що можна сказати у підсумку по синтетичним тестам? Якщо виключити зрівняння сорок дев'яносто, то новинка показала себе доволі добре. тридцять дев'яносто Ti боролася з нею майже на рівних, але нова архітектура все ж перемогла. Ще більш суттєво ця перевага відчутна у порівнянні з R T X тридцять вісімдесят. Хоча вона й побудована на базі трішки порізаного, але все ж таки топового G P U G A сто два, конкурувати на необхідному рівні з A D сто три їй не під силу. Все ж таки інженери NVIDIA недаремно їдять свій хліб. А щодо R X шістдесят дев'ятсот, то вона, попри свіже повітря в двох тестах, захлинулася в Port Royal. Тож чекаємо на тести семитисячну лінійку відеокарт A M D. У минулому відео по R T X сорок дев'яносто ми вже розбирали роботу генератора кадрів. Тоді нас приємно вразили отримані результати. І ось цікаво буде подивитися, на що здатна сорок вісімдесят в парі з цією технологією. За цей час до нашої бібліотеки завітала гра Spider-Man Miles Morales, а Plague Tale Requiem обновилася, позбавившись проблеми з навантаженням процесора. З неї і почнемо. В чотири ка без активації будь-яких зелених технологій телеметрія зафіксувала сімдесят один кадр на секунду з просадками до п'ятдесяти шести за показником нуль цілих один відсоток low. Увімкнувши лише генератор кадрів, ми отримали бонус у сорок дев'ять — п'ятдесят вісім відсотків. D L S S, в свою чергу, показав наближений результат. Його присутність прискорила середню частоту кадрів на двадцять чотири — тридцять відсотків. Ну а активація всього і одразу наблизила середній F P S до герцовки звичайного ігрового монітора. У більшості часу спостерігаємо на екрані сто тридцять один кадр на секунду з короткочасним падінням до ста десяти. Якщо ж порівнювати між собою результати R T X сорок вісімдесят та сорок дев'яносто, то лише за показником нуль цілих один відсотка low при ввімкненому D L S S новинка випередила флагмана на шість відсотків. В інших випадках фіксуємо перевагу сорок дев'яносто з гандикапом від десяти до двадцяти шести відсотків.
Переходимо до Людини-павука. Тут ситуація трішки складніша. Якщо в попередній грі у базовому сценарії ми отримали комфортний ігролад, то тут середня частота ледь досягла позначки у п'ятдесят п'ять кадрів на секунду і все намагалася пірнути до неприпустимих на сьогодні тридцяти дев'яти еф пі ес за показником нуль цілих один відсотка low. І ось ситуація стає значно кращою з вмиканням генератору кадрів. Він, як той чудодійний еліксир, лікує нашого павучка, підіймаючи середній показник кадрів майже вдвічі. Не відстає в цьому плані і D L S S. Активація технології згладжує негативний ефект від просідань, намагаючись тримати нуль цілих один відсотка low в районі заповітних шістдесяти еф пі ес. Коли ж працює все й одразу, сорок вісімдесят майже повністю покриває вимоги ста двадцяти герцових моніторів. Цей варіант переганяє показники стоку на п'ятдесят чотири відсотки, а D L S S на сорок один відсоток за середньою частотою. Різниця між просадками складає тридцять три — п'ятдесят дев'ять відсотків. І знову ми отримали схожий результат, коли сорок вісімдесят обігнала на три з половиною відсотка сорок дев'яносто за просадками при включеному D L S S без генератора кадрів. В інших сценаріях топ обходить новинку до тридцяти двох відсотків за всіма показниками. Що у підсумку можна сказати про роботу D L S S три нуль у парі з R T X сорок вісімдесят? Це все ще чудова технологія, яка значно підіймає продуктивність картки у сучасних іграх. Але через те, що G P U новинки має меншу кількість тензорних ядер, у порівнянні з чіпом у R T X сорок дев'яносто, робота цієї технології не викликає такого ж вау-ефекту. Хоча результати все одно вражають. Тому ми не радимо нехтувати цією технологією, якщо ви обрали R T X сорок вісімдесят для покупки. Поки далеко не пішли від тесту генератора кадрів, почнемо з ігор, в яких ми перевіряли його роботу, але підключимо до порівняння й інші карти. Почнемо з тридцять дев'яносто Ti. У середньовічній Франції топ попереднього покоління в роздільній здатності чотири ка відстав від новинки на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків за всіма показниками. D L S S погіршив ситуацію, збільшивши відставання до сімнадцяти-двадцяти трьох відсотків. Звичайна R T X тридцять вісімдесят показала приємний ігролад. Попри це, до сорок вісімдесят їй досить далеко. Отримали на сорок-сорок п'ять відсотків менше значення на лічильнику кадрів. І знову D L S S ніяк не скоротив цей відрив, а лише підтвердив задану тенденцію.
В свою чергу R X шістдесят дев'ятсот X T виступила на одному рівні з тридцять вісімдесят, навіть трохи краще. Попри це, все ж таки відчувається, що представнику A M D не вистачає саме продуктивності графічного процесора. Новинка NVIDIA випередила червону картку на тридцять шість з половиною відсотків. За показником нуль цілих одна десята відсотка відставання склало двадцять сім відсотків. Так як Plague Tale Requiem не підтримує F S R, ми змоделювали її роботу через Resolution Optimizer. Але це не сильно допомогло шістдесят дев'ятсот X T. Тепер Spider-Man Miles Morales з максимальними променями у чотири ка. З R T X сорок дев'яносто все зрозуміло, вона найкраща в цьому тесті. сорок вісімдесят впевнено виборола срібло. А третє місце на імпровізованому п'єдесталі зайняла тридцять дев'яносто Ti. Попри це, стоковий ігролад зовсім не бавить око високими значеннями. У випадку звичайно тридцять вісімдесят ми отримали лише тридцять п'ять кадрів за середнім значенням з просіданнями до двадцяти одного. D L S S, ну що D L S S, не сильно рятує ситуацію. Відставання сягало ста сорока відсотків, хоча геймплей став трішки комфортнішим. З R X шістдесят дев'ятсот X T все ще гірше до моменту активації F S R. Так, героїня відео справилась з новим павуком на сімдесят сім — вісімдесят п'ять відсотків краще у базовому сценарії та п'ятдесят вісім — сімдесят дев'ять відсотків у режимі з увімкненими допоміжними технологіями. Night City прийняв усі картки з хлібом та сіллю. Попри деякі візуальні проблеми, він на даний момент працює краще, ніж Нью-Йорк у Spider-Man. Цілком очікувано, R T X сорок дев'яносто десь на іншій планеті в роздільній здатності два ка. Новинка знаходиться у полі зору своєї старшої сестри, проте на двадцять один відсоток віддаляється від неї за середнім кадром. В свою чергу R T X тридцять дев'яносто Ti намагається триматись на одному рівні з героїною відео, але попри топовість чіпу і колосальний об'єм відеопам'яті, розрив між ними склав від шістнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. А от хто потоваришував, так це звичайна тридцять вісімдесят та представниця A M D. Незважаючи на гідний загальний результат, вони обидві відстали від лідерів майже на п'ятдесят відсотків за основними показниками.
Додаємо до рівняння трасування променів. Перші три місця не змінилися. сорок дев'яносто в середньому швидше за новинку на двадцять шість відсотків, а тридцять дев'яносто Ti відстає від неї на двадцять дев'ять — тридцять чотири відсотка. Звичайна тридцять вісімдесят виступила трішки краще у порівнянні з попереднім забігом, але програла сорок вісімдесят п'ятдесят шість відсотків за середнім значенням і шістдесят п'ять відсотків за просіданнями. Захлинулась лише R X шістдесят дев'ятсот X T. Її продуктивність упала на сто шістдесят відсотків. Переходимо у роздільну здатність чотири ка. Тут вже картина повернулась до норми. R T X сорок дев'яносто в топі з результатом на вісімнадцять — двадцять три відсотки кращим, ніж у сорок вісімдесят. В свою чергу новинка обійшла топ трьохтисячної серії на двадцять два — двадцять п'ять відсотків. Ну а останнє місце між собою уже звично ділять R T X тридцять вісімдесят та R X шістдесят дев'ятсот X T, котрі виступили практично на одному рівні. Героїня відео обійшла нашу солодку парочку на сорок три — п'ятдесят чотири відсотка. Далі додаємо у наш кіберкоктейль магічні промені. І тут виявилося, що представниця A M D виступає категорично проти будь-якого чаклунства, так як в такому режимі всі її ігрові показники падають нижче тринадцяти F P S. У той же час тридцять дев'яносто Ti недовго думала, взяла та й повністю розгромила тридцять вісімдесят, але програла героїні відео тридцять два — тридцять сім відсотків. Ну а сама новинка зайняла звичне друге місце з середнім показником в районі тридцяти F P S і просіданнями до двадцяти чотирьох. Активація технологій D L S S і F S R покращили результат тільки для перших трьох відеокарт. сорок вісімдесят пришвидшилась, тому її гандикап від флагмана скоротився до двадцяти дев'яти відсотків. В свою чергу відставання трьохтисячної серії від героїні відео знаходилося в межах тридцяти шести — шістдесяти відсотків. Картка від червоних хоч і піднялась на ноги, але все ще захлинається з променями, навіть з увімкненим F S R.
Forza Horizon п'ять в чотири ка всі картки змогли відпочити. R T X сорок дев'яносто, можна сказати, що взагалі не відчула, що треба хоч якось слідкувати за дорогою на максимальних налаштуваннях графіки. R T X сорок вісімдесят справилась з цим завданням трішки повільніше, на одинадцять-п'ятнадцять відсотків. На диво, на третє місце за рішенням місцевої дорожньої служби піднялась картка A M D. Відставання від новинки сягнуло двадцяти восьми відсотків, але дуже рідкісні події виявилися кращими на одинадцять відсотків саме у шістдесят дев'ятсот X T. Також героїня відео випередила R T X тридцять дев'яносто Ti на суттєві сорок один відсоток, хоча за показником нуль цілих одна десята відсотка low відставання склало ледь помітні три з половиною відсотка. Поглянемо, що там з променями. Після оновлення гри тепер їх можна помітити і на вашому авто. На продуктивність це вплинуло. Наприклад, показники R T X сорок дев'яносто просіли максимум на десять кадрів на секунду. Це дало змогу новинці скоротити відставання за рідкісними та дуже рідкісними подіями. Але при цьому середня частота кадрів місцями погіршилась на шістнадцять з половиною відсотків. З топом від червоних ситуація схожа. Вона виявилась повільнішою за тридцять дев'яносто Ti і в той же час програла до тридцяти двох відсотків героїні відео. З тридцять вісімдесят все незмінно, вона виступала найгірше серед усіх опонентів попри нормальну середню частоту кадрів. Тепер Red Dead Redemption два, де аномалія з R T X картами з минулого відео залишилася. Це спостерігалось як у роздільній здатності Quad H D, так і в чотири ка. Лідер, як завжди, R T X сорок дев'яносто. Те ж саме можна сказати і про новинку. Вона відстала від флагмана на сімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. R T X тридцять дев'яносто Ti нічим особливим не запам'яталась, хіба що показником нуль цілих одна десята відсотка low, за яким вона обійшла новинку на десять відсотків, але за середнім значенням поступилась їй на тридцять відсотків. Схожа картина з тридцять дев'яносто Ti і шістдесят дев'ятсот X T. Попри те, що героїня відео відстала від них за просіданнями приблизно на тридцять шість відсотків, її середня частота кадрів виявилася на сорок відсотків кращою, ніж у переслідувачів. Підвищення роздільної здатності суттєво не вплинуло на розстановку сил, хіба трішечки змінило співвідношення показника нуль цілих одна десята відсотка low. Маємо все те ж двадцятивідсоткове відставання за середнім кадром новинки від флагмана. R T X тридцять дев'яносто Ti також покращила свої результати по відношенню до R T X сорок вісімдесят. Було тридцять відсотків різниці, а стало двадцять два відсотки. Те ж саме можна сказати і про R X шістдесят дев'ятсот X T, яка хоч і відстала від героїні відео за середнім значенням на тридцять три відсотки, проте повністю нівелювала різницю за просіданнями. R T X тридцять вісімдесят прийшла до фінішу останньою.
В Resident Evil Village у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі з променями всі карти відчули себе як школярі на канікулах, котрі поїхали до бабусі на кілька тижнів. Тим не менш, сорок дев'яносто, напевно, відпочивала десь на пляжі, бо двісті тридцять сім кадрів на секунду з просіданнями до ста шістдесяти шести дають зрозуміти, що це просто капля в морі можливостей флагмана нинішнього покоління. Новинка теж впевнено била байдики, але трішки далі від R T X сорок дев'яносто. Через це вона відстала на дванадцять-двадцять дев'ять відсотків за найважливішими показниками. Навіть забута всіма R T X тридцять вісімдесят вирвалась з тіні R X шістдесят дев'ятсот X T. В свою чергу представниця A M D також показала непоганий геймплей, але відставання від сорок вісімдесят склало суттєві сорок шість сімдесят сім відсотків. В чотири ка картина практично не змінилась. R T X сорок вісімдесят навіть трішки погіршила свої результати, відставши від флагмана на двадцять вісім тридцять відсотків. А у тридцять дев'яносто Ti навпаки покращила своє положення по середньому значенню кадрів, але не змогла повторити даний успіх у випадку рідкісних і дуже рідкісних подій. Із звичайною тридцять вісімдесят картина схожа. Грати приємно, але до результатів новинки їй ой як далеко. Очікувати від шістдесят дев'ятсот X T якихось позитивних змін не варто, вона не змогла обійти тридцять вісімдесят і відстала від героїні відео на шістдесят сім відсотків. Ну що ж, прийшов час розставити наших піддослідних по відповідним місцям, взявши за основу середнє значення. Першість цілком очікувано виборола R T X сорок дев'яносто. Ну на то вона й флагман. За нею на наш імпровізований п'єдестал пошани піднялась R T X сорок вісімдесят. Нова архітектура та революційні технології не тільки на папері, але й реальних тестах дали позитивний результат. Почесна бронза опинилась в руках R T X тридцять дев'яносто Ti. Ну а олімпійський принцип «головне не перемога, а участь» наглядно продемонструвала звичайна R T X тридцять вісімдесят та картка від A M D. Ну то що, виходить, що флагман не потрібний і можна трішки зекономити і взяти R T X сорок вісімдесят? Не зовсім. Так, у більшості випадків навіть у роздільній здатності чотири ка ми отримуємо візуально привабливий і дуже комфортний ігролад. Проте, коли в грі включається D L S S три нуль, результат не такий чудовий. Тут сорок дев'яносто має колосальну перевагу через більшу кількість ядер, що відповідають за роботу штучного інтелекту. Також наша теорія про рівність сорок вісімдесят і тридцять дев'яносто Ti не сильно справдилася. Лише в кількох сценаріях вони були приблизно однакові, але загалом новинка виявилася кращою на шістнадцять-тридцять два відсотка. Щодо R T X тридцять вісімдесят, то всього лише десять гігабайт відеопам'яті не дають їй ніяких шансів у протистоянні з героїною відео.
Тепер скажемо пару слів про ціну. Для прикладу візьмемо версії від одного виробника. На момент підготовки відео за R T X сорок дев'яносто у виконанні Palit Game Rock просять від вісімдесяти трьох тисяч гривень, а за аналогічну сорок вісімдесят від шістдесяти трьох. І ось саме така різниця ставить під сумнів доцільність брати героїню відео в абсолютно нову збірку. Якщо ви вже потратили солідну суму на основу, наприклад, з D D R п'ять пам'яттю, і взяли топовий процесор Intel чи A M D, то є сенс додати ще двадцять тисяч і отримати максимально продуктивне рішення. Та й просто заміна відеокарти у досить потужному П К робить купівлю R T X сорок дев'яносто більш раціональним рішенням. Плюс після появи семитисячної лінійки Radeon на ринку ціни на зелені моделі повинні піти вниз. І от саме тоді настане зірковий час для R T X сорок вісімдесят, яка за сухими цифрами наступає на п'яти нинішньому топу. А з вами були GECID точка com. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвоник, щоб нічого не пропустити. Також не забувайте, що у нас є сайт, де ви завжди знайдете цікаві огляди комплектуючих, мобільних пристроїв та корисної периферії. Мирного неба та перемоги! Все буде Україна!